Хмельничанка Оксана Колеснікова волонтерить з перших днів повномасштабного вторгнення. Згадує, з чого все розпочиналось.
Я не знала взагалі, що робити. А потім ми з коліжанкою пішли, ну, думаємо, що будемо робити. Підемо здамо кров. Ну, в мене четверта мінус, в неї четверта плюс. Ну, рідкісні. Прийшли, там черга. <laughs> Потім пішли в воєнкомат записатися в тероборону. Нам сказали, що жіночих професій немає. І знайшли, що потрібна допомога там, де була волонтерська організація «Захист». І ми туди прийшли, і там вже так мені швиденько знайшли роботу.
А нині волонтерка працює у громадській організації «Рівність в дії» та допомагає вирішувати проблемні питання вимушеним переселенцям. Напередодні Дня Незалежності представників правоохоронних органів, військових частин та волонтерів відзначили грамотами та подарунками. Це люди, які щодня своєю роботою наближають нашу перемогу як на передовій, так і в тилу. Загалом вручили 57 відзнак.
Щиро дякую всій активній спільноті, вашій особі, вам особисто. Дякую щиро всім тим, хто служив, ветеранам нашим. Дякую щиро тим, хто продовжує служити, виконувати бойові завдання. Величезна подяка усій волонтерській спільноті. У нас сьогодні багато волонтерів, ми відзначаємо. Я вважаю, що українське волонтерство, і завжди на тому наголошую, це неймовірний феномен, якого немає в жодній іншій нації світу і, напевно, ніколи не буде. Величезна подяка тим, хто тут працює рятувальниками, медиками, педагогами. Зараз важко насправді всім.
Відзначили грамотою Ярослава Кубацького. З 2024 року чоловік обіймає посаду заступника начальника військового ліцею Держприкордонної служби з матеріально-технічного забезпечення. Каже, пов'язав своє життя з військовою службою у 2008 році. Тоді вступив у Національну академію Держприкордонної служби України імені Богдана Хмельницького.
По випуску зазвичай займав посади за напрямом тила, це забезпечення речовим майном, продовольчим майном, житлово-комунальними послугами і таке подібне. В ліцеї відповідаю за схожий напрям, відповідаю за розміщення ліцеїстів, їхнє харчування, забезпечення речовим майном та побутовими послугами.
Під час вручення згадали й тих хмельничан, які загинули у боротьбі за незалежність. Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.